Йоу, Санчос!
Сань, ти пам'ятаєш, що ми мали зробити в минулій серії? Точніше, ми зробимо це в цій серії, тому що ми не успіли зробити це в минулій серії. У мене, як ти бачиш, є скло, і зараз у нас буде велика панорамна криша.
Да, ти правий, але, але я трішечки дослідив моди, які в нас тут стоять, і дещо, дещо зрозумів. Як мінімум, одну супер цікаву штуку. Отако, у нас є трішки піску, а ну. О, Сань!
Ммм.
<laughs> Короче, одним словом, тобі треба нагрудник. Одне питання, в тебе є пісок?
Ну, у мене є тільки скло.
Скло. Угу, хорошо. Так, тоді я роблю залізне кайло і роблю залізну лопату і йду добуду ще зараз трішечки піску, щоб дещо тобі показати і зробити. Ти будеш просто вражений.
Тоді, поки ти там будеш розбиратися з тим всім, я хочу все ж таки перекрити наш дах, бо якщо почнеться дощ, то промокнути я не сильно хочу.
Ну це да. Коротше, я добув трішечки піску. Зараз я роблю ще ось тако. Опа. Так, Сань, і тепер в мене є для тебе мега подарунок. Це такий нагрудник, і я, правда... А ти де?
Я займаюся лісорубством.
Я, правда, якщо чесно, не знаю, як хорошо він захищає, але ти провір, поміряй, чи це твій розмір, чи ні.
Ти... <laughs> Сань, у мене таке питання. Ти його з тіста зробив, чи що це за нагрудник?
<laughs> Він із піску.
Із піску? Ну, я тобі так скажу, він дає три броні, ну, наче нормально, можна, <laughs> можна жити.
Ну, Сань, так як він крафтиться супер легко, то, ну, і захищає він не дуже добре, але все рівно захищає, мабуть, краще, чим шкіряний.
Ні, то понятно.
Ну ти тоді добудовуй, а я зараз піду і почну нам копати шахту велетенську, гарненьку. Ого, тут лід у нас відразу, прикинь.
В шахті?
Да, я відразу почав копати, і тут лід. Може, це біом якийсь, я не знаю, диви, скільки його тут. Ну це, звісно, хорошо, його швидше копати можна.
Саня, я закінчив панорамний наш дах. Виглядає він просто бомбезно.
Не повіриш, але я добудувався до якоїсь штуки. Обалдеть, яка тут печера. <laughs> І тут уже з'явились павуки, кріпери і так далі. Але мені вони не потрібні. Мені потрібно знайти багато-багато заліза. І також знайти діаманти, щоб скрафтити кайло хороше. До речі, ми ще в цій зборці зможемо скрафтити емеральдову броню, як я зрозумів. Тут взагалі багато різної броні. Тут, наприклад, можна зробити броню навіть з магми, прикинь.
Да?
Яка ще й, ну, непогано так захищає, наскільки я розумію. Отут є, до речі, залізо. <gasps> Сань! <laughs>
А чого? А що я чув? Подожди, ти від чого помер?
В общем, була халепа. Я від кріпера помер. Сім життів я... У мене... Почекай, скільки? сорок одну хвилину я прожив.
Ну да, ти прожив набагато довше, ніж я. Які в тебе сердечки оранжеві, наскільки я пам'ятаю.
Да, у мене помаранчеві сердечки, <laughs> але в мене тепер все ще гірше. Мені цікаво, коли я вже знайду нормальну печеру, де будуть діаманти. Зато я якусь уже знайшов. Сань! Сань!
Сань, ти що там знайшов? Я ж, блін. <laughs> Я стою.
Сань, я там таке знайшов, там якийсь спавнер, там якась музика почала грати. Одним словом, капець.
Ну, невід'ємного тобі фарту в печерах, а я стою і спокійненько добуваю ліс.
Там, там був хтось в діамантовій броні, Сань. Я зараз хочу його побачити. Його вже нема тут. Там на стенді був хтось з діамантовою броньою.
І тут був спавнер, там є, є чувак з діамантовою броньою. Можливо, мені скрафтити краще повністю залізну броню, бо я добув двадцять дев'ять заліза. Давай я зараз скрафчу броню нормальну, і ми туди повернемося.
Сань, ти там де ти там?
Так, Сань.
Ідеш, біжиш?
Я, я... Це що ти з нашою хатою зробив?
В смислі, що?
А ти чуєш, тут хтось сміється? А ось до ця штука. І все, і пропало. Це те, що минулого разу було, повне, що така очі такі в небі.
Угу. Це якісь привиди.
Да, ну ти капець тут побудував.
Ну, всередині ще над інтер'єром я не працював, але екстер'єр, як на мене, став набагато кращий.
Так, Сань, а поки я пережарюю залізо, ми зараз зробимо броню, яку нам не вистачає зробити. І підемо, пробуємо вбивати того чувака. Воно якесь мощне. Воно там із діамантовою броньою. Я не знаю, що з нього там випаде і так далі, але воно капець якесь. Я не знаю, я там злякався крепко.
Крепко, ну, Сань, я готовий. У мене броня з тіста.
<laughs> Це не тісто, це пісок.
Мене якщо засунути в піч, поняв, то я буду булочний мужик. О, дякую. Лягай спати.
<laughs> Да, давай, бо зараз ніч. Ну мені вже наша хата подобається.
Сань, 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 знаєш, у мене є супер акція. Всім чувакам, які поставлять лайк на це відео, Сань, я передам привіт!
<laughs> А як ти, як ти, як ти це робиш?
А я тобі не розкажу, Сань. Це буде моя фішка.
Сань, знаєш, що я хочу зробити?
А-а.
Я хотів ще провести таку стежку до нашої печери.
Лопатою можна це робити.
Да.
Обалдеть.
Ну це прям супер класно. Диви, як у нас тут тепер круто. Обалдеть.
Сань, що я тобі скажу? У мене є один маленький декорний момент.
Ні, Сань, це не маленький декорний момент, це якийсь він поганий. Я би, знаєш, як краще зробив?
Це бордюр.
Знаєш, як би я краще зробив? Дивись, дивись, дивись зараз.
<laughs> Як?
Ось так.
Ні, ну, хай плити будуть, вони прикольно виглядають.
Ну, якщо тобі подобається, то добре, хорошо. А в тебе є дерево?
Немає, на жаль. Я все переробив на плити.
<laughs> А, ось де я бачу, тут плит купа. Ну нічого, будемо жарити на плитах. <laughs> Да.
На них можна жарити щось?
Так, а поки я зроблю собі нормальний нагрудник. Ну, не такий, як тобі, звісно. Трошечки гірше. Залізний всього-навсього. <gasps> Я штани зробив, блін, Сань. А тобі надо штани? О, тобі якраз надо штани. На, тримай.
О, обновочка.
Так, і зараз ще зроблю собі чоботи, і ми підемо, відправимося в ту печеру і попробуємо завалити того, чи то бос, чи то не бос, я не знаю, Сань. Ну воно таке стрьомне, там був спавнер, я зайшов, спавнер пропав. І появився чувак. Але це якийсь шок. Пішли, Сань, я тут копав, копав, ти йдеш?
Щас, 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 я дивлюся, чи я все тут поставив, да, все, let's go. О, це що таке? Тут кріпери, скелети, гриби якісь. Ой, паук, ти.
Сань, тут павук!
Сань, не кричи, все під контролем.
Так, пішли далі. Отут уже обережно, дивись. Отут я вже трішки забудувався. Коротше, зайди, подивись, заглянь, заглянь туди.
Хлопці, всім привіт. Ну, тут скриня як. Ух ти, йо-майо. Тут скриня, вугілля лежить.
А він що, втік?
Сань, а ну наглянь, що це таке?
А що це ти знайшов?
Я не знаю. І в тому то і діло, що я без поняття, чесно.
Це якесь сідло, Сань.
Подвійне сідло. Ой, ой-ой!
Подвійне.
Сань, ти про цього чувака говорив, який з, з цим щитом здоровим жорсткий.
Да, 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 про оцього з діамантовою бронею.
А тут, а тут, Сань, тут пекло якесь. Ми спустилися сильно низько, тут магма, тут величезне озеро магми.
Сань, обережно, тут оцей діамантовий чувак. І він бігає бистро. В нього є нік.
Це Ньютон.
Вбивай цього Ньютона, скинь його кудись.
Його треба скинути, скинути вниз треба. У мене два сердечка залишилось.
Блін, у мене два сердечка.
Падай, падай, падай. Він, Сань, не хоче падати.
Так, я розбираюсь з зомбаками.
Сань, я майже його скинув.
Давай! Він на мене загрений.
Да, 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 того я його і б'ю. Я не знаю, скільки раз, скільки я вже його вдарив. Все, Сань, я його скинув.
Ти скинув лаву? Nice.
Да, але він не горить, він стріляє тепер з лави. Ну хай там плаває, тепер купається.
<laughs> Ну хай плав. Оце ж я його і злякався, чувак, він якийсь сильний, а в нас життя обмежене, поняв? Того я й втік звідси.
Угу. Ой, в мене пів, пів сердечка залишилось, Саня ще й застряв десь. Тут спавнер якийсь червоний, кріперний.
Оце ж я його і бачив. Зламай, зламай, зламай шпа спавнера.
Я намагаюсь, намагаюсь, але там скелети, вони б'ються один з одним.
Тут ще скелет. Так, я чую якісь звуки страшні.
Сань, тут якийсь, тут, тут ще один спавнер скелетів, велетенський, тут обсидіан, я все знайшов.
Я знайшов руду ендерперлин.
Кого?
Руда ендерперлин.
Сань, я перший раз таке бачу. Тут якісь лавові монстри, вони просто плавають в лаві з такими щелепами здоровенними.
Так, так, зачекай, зачекай. А, ось до, я бачу, я бачу спавнер, я бачу спавнер. Я провалююсь через блоки, Сань! Ой-ой-ой!
А чого?
Я не знаю, я біг, я біг по камню, я, я застряг ще десь. Ой-ой-ой, Сань, халепа. Короче, тут не можна взагалі ні на секунду відволіктися в печерах. Це просто халепа, я тобі кажу. Я пішов просто по камню, а в мене піді мною, під ногами почав провалюватись каміння. Я захотів зламати отой спавнер червоний.
Ух, я, Сань, в шоці.
Але тут павук.
Я бачу ще діаманти, тут просто купа діамантів.
<gasps> Тут із спавнера випригнуло купа всього. Короче, Сань, я не знаю, я, я вже не хочу бігати по печерам. Все, я вже не хочу, тут купа всього.
<laughs>
Тут відьма, відьма, зомбі заспавнилась із того спавнера, коли його ламаєш.
Як таке може бути? Сань, прикинь, тут вода і магма, вони типа разом. Тобто вони не переробляться ні в кругляк, ні в обсидіан, вони просто стоять тут один біля одного, прикол.
Так, зачекай, мені треба до тебе. Але я знайшов оцю руду ендерперлин, і мені це подобається. У мене вже є три перлини.
Подожди, ти, ти добуваєш руду і з неї падають ендерперлини?
Да.
Прикол. А є руда з блейзами? <laughs>
<laughs> Щоб пройти Майнкрафт швиденько.
Так, я знайшов, Сань, діаманти.
Обалдеть, я поняв, про кого ти говорив. Або... А, я діаманти теж знайшов. Вони, правда, далеченько, але в мене повинні бути круглячок. Да, і в мене є. Все, я будуюсь. Оця штука мене в лаву скинула, Сань, все, халепа. Він просто стрельнув. Я прожив п'ятнадцять хвилин, я всі свої речі спалив в лаві.
Угу.
Всі.
Фух, я чуть не впав. Ой, а він як блейз стріляє, він по мені теж попав.
Да.
Боже, я в шоці, Сань.
Це прям, Сань, повна халепа, я тобі кажу.
Сань, що ти за збірку поставив? Я не знаю. Тут якісь, якась печера біла, білюща просто. Куди я забіг, я сам не розумію.
От я ж тобі про це й казав, що виживати буде досить складно, а в мене вже всього п'ять сердечок залишилось.
Тебе вони також, типа, пурпурні такі, бо в мене вже ж теж п'ять.
Да, да. Так, я крафчу залізний меч і кайло, і потрібно ще броню зробити, хоча б штани.
Я, Сань, потихеньку, потихеньку добуваю. У мене вже є три діаманта, я б вилазив з цієї печери. Ой, я знайшов міні-спавнер, там скриня, спавнер і оцей блок е, запліснявілий.
Сань!
<gasps> Ні, ні!
Сань, ти помер!
Мене скелет убив.
А в тебе не було хп чи що?
У мене одне сердечко було.
А чого ти не відхилився?
У мене не було чим, розумієш? У мене закінчилась їжа, нам треба це все пережарити. Я зараз цим займусь.
Так, я тебе, я тебе залутав, ну тут жесть яка. Я не знаю, я оці ще ендерперлини позбираю. Одним словом, Сань, скажи дякую, що в тебе є такий кент, як я.
У тебе стріла в голові, Сань. Добре, що в тебе був шолом.
Ха-ха-ха. На, тримай свій оцей пісковий <laughs> нагрудник.
Ніколи не нехтуйте своєю безпекою, одягайте шолом. А де моя шляпа?
Сань, знімаю перед тобою шляпу. <laughs>
Дякую. Дякую. Так, у мене є баранина, у мене Сань, тримай, це тобі. Я не знаю, як тобі буде їсти своїх родичів, чи буде це рахуватися за канібалізм, але...
Так барани мені не родичі.
А, це бараняче, ну тоді все добре.
<laughs> Так що, ми знову в печеру? Бо нам вообще в цілому можна попробувати зробити броню з магми. Це доволі така цікава броня.
Сань, ти іди в печеру, у мене вже сердечок шість штук, і знаєш свої дев'ять життів на те, щоб лазити в печері, я не хочу витрачати, я хочу спокійної такої рибацької житті.
<laughs>
Я зараз зроблю собі пірс, зроблю собі вудку, найду десь і буду ловити рибу. Лягай спати.
Ну ладно. Але, Сань, ти ж розумієш, що риболовити і подобна штука, вона не цікава. Нам потрібна супер броня. А ми поки нуби в залізні. А я взагалі в шкіряні.
Ти розумієш, Сань, ти, ти, ти корова, розумієш, і тобі треба йти в шахту.
А тобі?
А, а, а мені рибу ловити треба.
О, я тебе вдарив і я получив повільність, прикинь. Це в те...
Ну, я не, я не знаю.
Це в те чоб... <laughs>
Я зараз буду плакати.
Не плач. Поставте всі вподобайки, щоб Саня не плакав.
Да, поставте вподобайнера, будь ласка.
<laughs> Пішли в печеру, Сань, я хочу її досліджувати, там супер багато цікавого.
Сань, ти біжи, а я зараз завершу свої справи і до тебе, ну, прийду.
Так, а де я тут будувався, мені цікаво. Ось до, я тут будувався. Хух, блін, тут є оці вогняні? Да, вони є. А, он до вода і лава, як ти казав. Жесть. Одним словом, Сань, я не знаю, це якась халепа.
Я тобі так скажу, Сань, мені подобається те, чим я займаюсь, і я сподіваюсь на те, що тобі також це потім сподобається. Виглядати це має гарно.
Ну, якщо ти зробиш це красиво, то мені обов'язково сподобається, але поки я копаюсь до діамантів. А ще я боюся тако копатись над лавою, тому що в один чудовий момент блок каміння може пропасти. Розумієш? Перед тобою, перед твоїми ногами. І все, і ти в лаві, і знову лута нема. Так, я кудись докопався. О, я, я, я знайшов якусь руду цікаву. Так, зачекай, що це таке? Це рубін. А, він порівнюється до емеральда і може з нього зробити блок. Можна його спресувати в блок, а можна ще якусь штуку зробити і буде блок. Ну, в цілому з нього можна робити тільки блоки. А, ще Ruby Shop можна зробити. З цього Ruby Shop, мабуть, можна щось купувати.
Ruby Shop це типу магазин якийсь, як е, з цими жителями торгуватись чи що?
Ну, я не знаю, мабуть, ну, блок е, Ruby Shop зветься, і в ньому, напевно, можна щось купувати, як мені здається. Ну, мені це все починає все більше і більше подобатись, Сань. Тому що такого хардкору ми ще давно вже не відчували.
Он та штука, все, я побачив, я побачив, як вона стріляє. Вона дуже больно б'є, Сань. Я зараз горю, мабуть. Ні, я поїв, все, все чудово.
Слава Богу, Сань, а я майже закінчив будівництво одної штуки, яку ти побачиш, як вилізеш з печери. Я сподіваюся, що ти повернешся звідти живим.
<laughs>
І з, з тою самою кількістю сердечок, що ти й туди залазив.
Ондо, вона, вона на поверхню вилізла. Диви, яке чучело. Ну я на нього навіть боюсь пригати до нього, я не знаю. <gasps> Ой-ой-ой. Ні, Сань, це халепа, я до нього не піду. Це небезпечно, це супер небезпечно. Я піду просто шукати печери. Тут, до речі, є гриби, які можна їсти. А ще у нас може бути супер багато ендерперлин, тому що вони просто добуваються. А, Сань, з ендерперлин можна зробити меч, сокиру, можна зробити броню. До речі, броня непогана. Ендерлук, ендеркайло, обалдеть. Сань, тут опять оця штука з діамантовою броньою. А, тільки тепер це зомбі, а не скелет. Ну, зомбі легше, мабуть, убити. Отако просто його йти та й валити. І називається він тепер по-другому. Обалдеть. Ну я зараз завалю, може з нього щось випаде цікаве. Ти що тоді просто скинув в лаву, а я його зараз попробую прям вбити. Може з нього броня випаде цікава. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, скільки разів його вдарить надо. Я вже так його б'ю довго. Він мега потужний якийсь. Я його вбив! Я пів меча зламав, щоб його вбити. Мені дали досягнення. Меч в нього на віддачу, діамантові чоботи. Майже зломані. І скриня. О, тут золоте яблуко.
От, Сані, почався дощ на дворі, і ми всі тебе чекаємо з поверненням додому.
Зараз, почекай, я тут ще скриню знайшов. А, це та, яку я відчиняв. Ну все, хорошо, Сань, я щас повертаюсь і подивлюсь, що ти там мені набудував. Ну я з подарунками, Сань, у мене купа всього. Так, Сань, на дворі в натурі дощ. А що ж ти побудував, Санчоус?
Так, Сань, закрий очі. Так, подожди, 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 все, закрий очі.
Так, я не дивлюсь, я не дивлюсь.
Все, іди за мною, іди за мною, іди за мною. Ти опусти голову.
Спиною чи передом?
<laughs> Іди спиною.
Спиною?
Все, йди назад, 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 назад. Так, стоп. Тепер йди просто наліво. Чуть-чуть назад, чуть-чуть назад, чуть-чуть. Стоп, тепер наліво, чуть-чуть вперед. <laughs> Тепер наліво. Так, а тепер тобі по прямій, ось сюди. І лягай спати.
А, на ліжко? А, щоб дощів не було. Щас, давай, давай.
Да, да.
Сказав би, та я би заліз. Чи, чи я би побачив те, що ти побудував?
Ти побачив, от в цьому все і діло.
А.
Так, а тепер. Так, щас зачекай, мені треба трошки скла ще наплавити.
Так, зараз я я, я викину, я викину всяку ерунду з е, інвентаря, бо. О, блін, з нього щит випав на незламність п'ять і ще купу різних ефектів цікавих. Ну ладно, все, давай.
Пішли, черепаху корова.
Давай, давай, давай.
Все, ти можеш дивитися, Сань, повертайся вон в ту сторону.
О, нічого собі. Обалдеть. Сань, я навіть не знав, що ти так умієш.
Я вмію, Сань. Правда, я не знаю, чому у нас тут, дивись, якісь. А, тут уже звичайна риба. Короче, отут в ставку завелися якісь. <laughs> Так прикольно, то що в тебе очі виглядають, типу, знизу з цього шолома. Тебе не видно, ті не видно твої очі.
<laughs>
<laughs> Коротше, у нас в ставку, воно, якщо можеш бачити, там якісь, е, я не знаю, дуже довга така риба, вона похожа дуже на щуку. І вона їсть нашу звичайну рибу, оцю, бачиш?
А, вона їсть звичайну рибу, зачекай. А я можу її вбити? А, я її вбиваю. А з неї що падає? З неї падає м'ясо.
То давай її валити, Сань. Ми взагалі, ну, мали нормально рибачити, ну, поняв, вудочкою там, як люди, але можна, в принципі, і мечем, як варіант.
А тут ще є прям щука, то є вугрі, а є щука, поняв? Яка прям їсть, в неї в роті риба.
А я думаю, що це мені таке випало, а це м'ясо.
Да, з них м'ясо повипадало, купа всього. Але одним ділом це, це не саме цікаве. Я би зараз хотів би ще в цій частині скрафтити якусь броню трішечки, ну, моцнішу, поняв, щоб ми не так швидко вмирали. Тому е, я подивився всі варіанти найцікавіші і зрозумів, що нам бажано зробити броню із е, магми. Вона супер цікаво виглядає, або ще з світокаменю можна. Але взагалі нам би піти в пекло. От в пеклі ми там знайдемо все, що нам потрібно. Ну і, напевно, нових мобів.
Ну, тоді нам знову в печери. В тебе є діамантове кайло. І я вже бачу, що в тебе появилися діамантові ботинки звідкись.
Да, мені вони випали з зомбака, вони мене ще й... А, вони не зачаровані, на жаль. Ну все, Сань, let's go до лави.
Let's go до лави, тільки от постійно битися головою я це не стерплю. Давай отак, да, бистренько викопаємо.
<laughs>
От ми і прийшли. Воно, я бачу магму, вона мене... А, та тут магми багато, Сань.
Тут магма купа, ми зараз розлиємо, а потім спустимося по воді, поняв? Так, а ось до ти тут був, дивись, дивись, дивись. Ось до я виливаю воду, біжи до мене.
Я біжу, біжу, біжу. Тут є ось обсидіан, тут уже є розлита вода.
Ну ти прям піді мною.
Так, а де ж ти? О, привіт.
Привіт. Ось тут мені більше подобається, тут озеро невелике, і тут не може не бути оцих магма чуваків, поняв? Так, я спустив. А, он до вони! Обалдеть, вони здорові такі. Ну тут мега гарна генерація, я не знаю, мені тут мега подобається.
Сань, тут оцей ось чувак прийшов.
Ой-ой-ой! Сань, кріпер ззаді! Я скинув лаву.
А диви, він стає. О, з нього випав заряд полум'я, нам тепер запальничка не треба.
Ха-ха, обалдеть, ну я ще так низько не спускався, я не знаю. Саня, ця штука до тебе біжить. Вона кидається, плюється по тобі.
Ой-ой-ой. Ой, Сань, все, це халепа, це халепа, бувай.
Ти помер, блін! А в мене не було води в руках, щоб тебе підібрати, поняв?
Та я поняв, тепер у мене жовті сердечки.
Жовті? Почекай, а в мене червоні. Я би оцю всю лаву та обсідіаном би зробив, щоб вони тут тупо не спавнились.
А вони спавняться прямо в магмі?
Ну, мабуть, так. Все так, давай я зараз добуду по фастіку обсідіан, та й ми побудуємо портал.
Let's go. Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Так, Сань, у мене є чотири заряди полум'я. Якщо ми зараз збудуємо з тобою мега-портал, то я його зможу мега запалити. Давай його зробимо якось гарненько.
Це супер класно, але я хочу зробити, да, гарненько. Поняв? Я хочу зробити до нього доріжку.
Давай отут ось розчистимо усе, чуєш? Подожди.
Де-де?
Ось прямо перед, перед хатою. Давай десь отут його зробимо. Ось отут поставимо його. Просто треба розчистити отут ось все. І він буде прямо напроти нашого каменю телепортації.
Да, це буде прикольно. Так, я будую, а ти розчищай.
Так, а я ще ще отак зроблю.
Все, диви, як класно у нас. Ну, тут, правда, трішечки нерівно, но нічого страшного.
Тоді, Сань, варіант один. Переставити трошечки цей камінь. Ось отут його поставимо, напишемо хата.
Все. І отут тепер отак ось просто зробимо до нього стежечку маленьку. Та й бомба. Чула, ти не можеш подивитися, чи можна зробити оцей камінь телепортації? Може, ми можемо його поставити в пеклі ще один? Чи ми можемо його самі скрафтити? Чи нам треба його шукати? Оце цікаво.
Можна, можна, можна. Ось до обалдеть, потрібно.
Так.
Ну тут не супер не тяжко, але тут треба варпстоун якийсь, який робиться з перлини, фіолетового барвника і смарагда. В цілому їх можна крафтити.
Да, і прикинь, і ми зможемо тоді телепортуватися в різні місця. Наприклад, в ту же печеру не спускатися, там головою битися, ну ми вже зробили так, що ми не б'ємося. Ну, коротше, нам буде що робити в слідучій серії. І ще нам можуть пропонувати підписники, що ми можемо придумати і що вони хочуть побачити.
Ну да, тому хай пишуть свої коментарі, що нам зробити, а ми поки підемо в пекло дивитися, що там взагалі відбувається, і добувати свою магму для броні.
Ого, Сань, це що таке? Дивись тут. А, це просто обсидіан оцей фіолетовий.
Обалдеть. Ні, почекай, це біом жорсткий.
О, Сань, дивись прикол. Е, по-перше, на мене! А чого він на мене загрився?
Я бачу прикол! Бо ти вже на нього дивився, Сань.
Я не дивився на нього.
Він за тобою біжить, ти головне не помри.
Коротше, Сань, що я тобі хочу сказати? Ось бачиш, ось яка руда. Коротше, коли вона стає одного з кольорів, ти її добуваєш, з неї падає барвник. Нам там треба фіолетовий барвник, правильно?
Ага. Да, да, фіолетовий.
Тому я чекаю фіолетовий, я не встиг.
І добув бірюзовий. <laughs>
Коротше кажучи, у нас є варіант, де взяти фіолетовий барвник. Потім там треба, що? Смарагди і, в принципі...
Смарагди і ендерперлини, які добуваються із е, цього. Ось де ти фіолетовий добув там був.
Да, пурпурний, чотири штучки.
Диви, тут скелети вишу... висушувачі. І диви, який чаклун. Чаклун, ти бачиш?
Який там чаклун?
Маг прям справжній. Диви, диви, диви.
Го!
Я пропоную до нього поки не йти. Так, Сань, біом то з магмою ми знайшли, але там знову чаклун. Якщо їх тут так багато, можливо, вони не суперсильні.
Ой, тихо, висушувач. Ай-яй-яй. Сань, у мене два з половиною сердечка. Я можу вмерти від висушування?
Да, можеш, можеш, можеш померти.
О, халепа, пока, Сань.
Потрібно поїсти, поїсти, поїж!
О, я живий! Я живий, живий, живий. У мене все одне сердечко.
Ти їж, коли вмираєш.
Все, все нормально.
Ти коли вмираєш, то їж.
Та в мене немає що їсти, у мене один стейк тільки.
Так, лаву потрібно забудувати, і нам потрібна сама магма.
Я роблю собі нагрудник і, в принципі, більше мені ні на що не вистачить. Диви, який я модний, стильовий.
А, ну штани гірші за залізні. Я думав, вона сильніша.
В смислі гірші? Ну, я одягнувся вообще бомбезно, мені подобається. Мені єдине, що шап... Я хочу повний сет взагалі зібрати.
Я би шапку теж скрафтив. Обалдеть, шапка виглядає. Диви, Сань, який я.
Де ти? Ой, а ти як цей гарбуз на Хеллоуін.
<laughs> Да.
Ну і я буду таким гарбузом.
Так, і нагрудник. Бем. Диви, які ми.
Хлопці.
Та ти що?
Та я вообще... <laughs> Я тобі кажу, це бомба, чувак. Так, Сань, ну я тобі так скажу. У мене повний сет оцеї броні.
<laughs>
І в мене, і в мене. Дивись, що я можу тепер робити. Сань, підійди сюди. А тепер дивись. Опа!
І ти зараз помреш.
Ну.
Чи ти не вмираєш?
Ні, Сань, я не вмираю. Я тут лежу, відпочиваю, трошки, звісно, киплю на роботі, але мені бомбезно.
То може не згори, бо сердечки кінчаються, Сань, ти чо?
Ні, в мене не кінчаються сердечки, мені бомбезно. Мене просто б'є, поняв, але, ну, сердечки в мене не йдуть нікуди. А, воно броню портить, я тільки зараз побачив, вона закінчується, поняв.
<laughs>
Ні, ну для того, щоб ходити в пекло і, в принципі, купатися в магмі, він підходить. Але він, ну поні, він ламається, цей сет.
Ну то понятно, що він буде ламатися.
Ну він, ну він ламається не так швидко, як би міг би, але він ламається.
Ну все, Сань, в, в цілому місію ми виконали по броні. Погнали до нашого портала, і ще дещо я хотів зробити. Ми ж ендерперлини то добули. І, до речі, тут чаклун, давай на чаклуні провіримо нашу броню.
Да. Ой, він не. Він невидимий. А де він? Він ще щось кидає.
Оце, оце халепа, Сань. Давай, пішли звідси просто.
Ой, я його б'ю, я його б'ю. <gasps> Ой-ой-ой-ой. Я не можу його бити, він якесь. Е, якісь чари наклав.
<laughs> Да-да-да, пішли, пішли звідси.
Ця броня може тільки впоратися з лавою, так що.
Да-да-да, проти чаклуна краще не вимахуватись.
<gasps> Там, там висушувач, він мене вбив, прикинь, він в порталі у нас стоїть в нашому світі, прям в порталі.
Да, я бачу, бачу, бачу.
А що він тут забув? О, з нього вугілля випало, прикинь.
А, зачекай, у мене ж було більше сердечок, чому у мене їх менше стало?
Я не знаю, а в мене більше. У мене вони вже сині, Сань.
У мене п'ять, а у мене що то якогось періоду було більше. А, можливо, я просто броню якусь в руках тримав, чи вдітий був в якійсь броні, і броня якась сердечко просто дає. Бо я не знаю. До речі, я твій лут підібрав.
У мене вісім штук, Сань, вже сердечок, і вони в мене синенькі.
А ти свою магмову підібрав броню?
Ні, в мене немає її. Вона ж тут валялась. Може, вона в пекло пішла назад? Да, у мене, прикинь, весь лут тут, тут ще цей чаклун щось чаклує.
Чаклун до нас додому прийшов!
Да?
Ну, мабуть, да, він тут зілля викидує. Так, я за... я закрився, все. Так, Сань, і найголовніше, це ж можна зробити ось таку штуку. Так, тут вісім дамага, а тут сім. Сань, я готовий тобі подарувати ось такий меч, бо в мене є крутецький.
Так він майже зламаний. Ти що, на приколі мені таке дарувати?
<laughs> А ще є кайло.
Я наче молодший брат буду доносити.
На тобі ще, оце можеш подоносити. Диви, в мене вже є ендер кайло.
А я буду плакати тепер.
Ми взагалі круті чуваки, Сань.
Я не крутий чувак, я плачу.
<laughs> Чому?
Але якщо тут набереться на цьому відео багато лайків і багато підписок, і багато коментарів, то я буду довольний.
Да, тому бистренько ставте свої вподобайдени, підписуйтесь на канал, а ми вернемося в наступній серії.
Всім пока!